Неділя, всі сплять після обстрілу. А я зараз поклею аракал на нашу машинку робочу. А то він вже такий. Ось це така ось наклеєчка, а зараз я ось одну вже наклеїв. Ось все. Ну ж буде гарненько. Може, комусь треба. Мало ли. Погано видно рекламу. Зроблю, щоб було гарно видно. І звертайтесь, зробимо, поставимо, відремонтуємо відеоспостереження, сигналізацію. Все найкраще. Ну що, часок часу, і наш коник став обклеєний з рекламкою. Я думав, що в мене не вийде. Та це там три минути, шахер-махер, все готово. Все, рекламка. Аракал приклеєний. Звертайтесь, бачу все, всього найкращого. Перемоги нам.